Закарпатський кіборг Микола Миньо, боєць вісімдесятої аеромобільної бригади з позивним «Михалич», шукає себе у книзі. На сторінках А Д двісті сорок два цей п'ятдесятирічний сміливець пригадує, як не сподобався сепаратисту Моторолі, жартує, як дотримувався дієти та чого тільки не наобіцяв Господу під час обстрілу з ворожого танка.
Я не жалію ніскільки, навіть так Бог дав, що він мене залишив живим, тому що я на вежі, п'ятнадцять днів був на вежі, я був у Песках. І дуже, дуже тяжкі часи були, але я не жалію, тому що я знаю прекрасно, що країну треба захищати і будуть жертви. Там желізо не видержувало. А ми стояли, тому що за-, назаді вже не було куди йти, там країна. І ніхто аеропорт не здав. А про-, просто відійшли, тому що вже не було куди там тр-, не було триматися.
А от Володимир Рибачок на позивний «Лісогор», командир протитанкового взводу, у аеропорту не був, але стояв на позиції під назвою «Катер». Каже, що двадцять вісім днів весь ДАП у нього був як на долоні.
От я мав заходити в аеропорт, але мені сказали, ти туди не пойдеш, там тобі робити нема що, ти, у нас є об'єкт, який важніший. Ти будеш держати весь аеропорт під своїм контролем. Я не давав, щоб сепарська техніка виходила напряму і стріляла по наших хлопцях. Просили, куди допомогти, де їх погасити їх огневі точки. Де ми бачили, самі погашали. Само собою вони нас погашали так, щоб ми як зайці проскакували між їхніми мінометними обстрілами.
Загалом спогадів та вражень від перебування в Донецькому аеропорту у книзі шістдесят. Усіх їх можна знайти на сайті Радіо Свобода, а у книзі перейти за допомогою ку ар-коду. Автор шістнадцяти з них – молода журналістка Радіо Свобода Аліна Швидко.
Ми могли з ними спілкуватися години дві. І ти весь цей час якось думаєш про те, що вони відбуваються. Ти уявляєш собі там аеропорт, уявляєш собі цей каркас, а потім ти повертаєшся знову там до Києва і бачиш, що тут же там ходять люди і сидять у кафе. Мені запам'ятався найбільше Андрій Сєвєр, тому що а, він брав участь саме от останній. Він захищав аеропорт, коли, а, коли він пав.
Книга А Д двісті сорок два ніколи не приноситиме заспокоєння чи насолоди. Читати про аеропорт боляче, каже автор і укладач проекту Ірина Штогрін.
Для нас дуже важливо, для журналістів Радіо Свобода, що е, ця книга, по суті, це не спроба журналістів переповісти події, якою, власне, і є класична робота, а це інша робота журналістська, це спроба передати буквально пряму мову безпосередніх учасників подій. Ті, хто хоче визначитися, чи потрібна їм Україна, коли прочитають цю книгу, зрозуміють, що Україна багатого варта, найкращого варта, тому що в неї є такі захисники.
Згадується мене, мені графіті із Брестської фортеці. «Родина, я умираю, но не сдаюсь». Ну, ми писали більш веселіші графіті в стилі Тараса Григоровича, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла сепарі красиві.
Ірина Стельмах, Мар'ян Кушнір, Радіо Свобода, Київ.